Ви збираєтесь у дорогу. На вас чекає робоче відрядження або довгоочікувана відпустка. Це не привід відмовляти собі та своєму організму у здорових звичках пити натуральний та мегакорисний сік пшениці чи ячменю. У таких випадках сухий сік у капсулах – ваш ідеальний супутник у подорожах. Вам не треба заморожувати свіжий сік і турбуватися про те, як він переживе поїздку. Вам не варто ламати графіки прийому натуральних вітамінів. Капсульований сік у желейних капсулах не потребує будь-яких особливостей транспортування. Він займає мінімум місця у сумочці, а лише одна капсула на день здатна наповнити ваш організм потужним хлорофільним і вітамінним зарядом. Тож подорожуйте з легкістю, залишаючись здоровими та сповненими енергії.